Доброго, доброго всім часу. Про що сьогодні поговоримо? Дивіться. Коротенько, цікава тема, це про нарощування молодої бджоли в зиму. Чому саме про це? Дивіться, я теж переглядав YouTube і там, ну, взагалі, якщо брати там тему пасіки, там в трендах зараз заголовки, як наростити бджолу в зиму, обов'язково нарости бджолу в зиму, не наростиш бджолу в зиму, залишишся без пасіки. Зроби так і наростиш бджолу в зиму. Тобто, якщо почитати ці заголовки, ну таке відчуття, що це ми повинні нарощувати цю бджолу в зиму. Давайте спочатку, що таке нарощування молодої бджоли зимувалої в зиму? Тобто, яка буде зимувати. Елементарно, це якщо ми беремо теперішній місяць, тобто місяць серпень, сьогодні 11 серпня, ну і частково вересень, звичайно, це все залежить від регіону, від який рік по погоді в цьому році, там, від підтримуючого взятку в природі. Тобто серпень це дуже важливий місяць, ну і частково вересень, щоб матка безперебійно відкладала нам яйце. Чому саме це яйце? От ми зараз з вами говоримо, в даний час матка відкладає в сім'ї яйце, потім личинка з нього, потім виходить бджола, саме ця бджола на протязі серпня і вересня місяці, яка виходить із яйця, буде нам і зимувати. Тобто це і є зимувала бджола. Наша задача, щоб матка безперебійно зараз серпень, вересень місяць сіяла. І, ну, звичайно, вони в зиму пішли здорові, тобто фізично крепкі, здорові, пішли нам в зиму, тому що це від цього залежить зимівля. Як ви зрозуміли, ну, що нарощування бджоли, самі вони справляться. Наша задача їм хоча б не заважати. Так, звичайно, може бути, що ми можемо зробити? Ми можемо стимуляційна підкормка, так, як ми, наприклад, там робимо ранньою весною, щоб там наростити масу бджоли, молоду бджолу, так само зараз. Це стимуляційна підкормка. Але ну, про це багато говорять, так. Ну, я сумніваюся, що там на протязі серпня, вересня місяця, цих там, ну, хай беремо півтора місяці, да, хтось там 200-250 грам сиропу і так через 2 дні, чи там кожен день підливає, там, в залежності, яка там величина пасіки, кількість бджолородин. Ну, я сумніваюся. Звичайно, можна якогось там слабку по силі бджолородину, ну, стимуляційну підкормочку дати. Там, ну, може погода спортитись там на 3, ну, на тиждень, так, там пасічник буває дадуть, щоб матка не, ну, хоча б не переставала, ну, навіть вона може скоротити просто, так, і дають якусь стимуляційну підкормку. Якщо все гаразд, все в природі гаразд, нормальна погода. Ну, я за Вінницька область, південь Вінницької області, скажу за себе, в цьому році так, перша половина літа була дуже посушлива, а зараз ці дощі аж в печінках сидять. Точно є підтримуючий взяток, є погода, бджола літає, тут 100% матка працює.
Тому, що ми можемо зробити? Ну, по-перше, я вважаю, саме головне, що ми хоча б повинні їм не помішати. Тобто матки, бджол, сім'ї не заважати наростити собі молоду бджолу в зиму. Які помилки можна допустити зараз? Давайте про це по порядку будемо з вами говорити. Так, є такі три найголовніші причини, тобто не причини, а помилки, які може допустити пасічник. І це може призвести до того, що матка навіть не просто може скоротити відкладання яєць, а взагалі припинити. Що і не дасть сім'ї наростити молоду, фізично здорову бджолу в зиму. Так, давайте по порядку. Перша із цих трьох, вона найголовніша. Помилка, яку ми можемо допустити, це жадібність. Що таке жадібність? Це людський фактор, так, просто людина взяла і відкачала, ну, якщо не весь, так, ну, весь мед це дуже важко відкачати, все ж таки там розплідні рамки, а майже весь мед, тобто недостатньо їм залишила одразу після закінчення головного взятку. Чому? Ну, чому деякі пасічники так роблять? Загодовують, наприклад, так, загодовують бджолу в зиму і мед відкачали, звичайно, якась там кількість є, вони там розуміють, що в природі є підтримуючий взяток, зараз з голоду вони не помруть, вони будуть собі потрошки щось підносити, буде їм що їсти, а от на розвиток, так, на розвиток тут же нема. А закормити може пасічник там через 3 неділі, там, через місяць, та навіть через неділю. А ця неділя у нас серпень місяць дуже може вплинути на розвиток сім'ї, тобто на нарощування молодої бджоли в зиму. Чому це? Чому так? Дивіться, незважаючи на те, чи є в природі якийсь мінімальний, хоча б підтримуючий взяток, так, бджола, вона в вулику, вона відчуває мед, відчуває, що в неї кількість меду, тобто кількість меду. Особливо, наприклад, вона в природі, да, бджола там живе в дуплах, мед складає над собою, тобто зверху, так само це і в корпусних вуликах, дуже вона відчуває, що в неї є, над нею є в достатній кількості мед в зиму. Так само і, наприклад, у вулику лежаку, там по сторонам, все одно бджола відчуває мед, а ви взяли і забрали майже весь мед. Є там якийсь підтримуючий взяток, нема. Все одно матка, ну, якщо не повністю скоротить, то вона наполовину може скоротити відкладання яйця. Навіть якщо там молода матка пізно облітала, вона там сіє незалежно, є мед, є принос, вона відкладає яйце, але самі бджоли можуть просто яйце, личинку викидати між медом в зиму.
І між личинкою вони виберуть мед в зиму. Тому, друзі, це найперша, найголовніша помилка. І, до речі, і дуже часто, дуже часто допускають пасічники. Тобто забирають мед, там, наприклад, соняшник, так, головний взяток. Ні, вони там на соняшник не пускають, весь мед майже весь викачали. А кормити в зиму починають їх пізніше, тобто загодовувати. І весь цей час вони, ну, тут бджола не нарощується в зиму. Вони можуть в кінці серпня закормити, а це місяць, це золотий місяць пройшов. Тому, зрозуміло, корпусний вулик, корпус, магазин у вас зверху відкачали, в корпус до них не ліземо. Все, що вони принесли на магазин чи верхні корпуса, верхні магазини, це наше. Все, що вони собі принесли в свій гніздовий корпус, це їхнє. Не лізьте туди, не лізьте. Навіть буває такі випадки, наприклад, так, мед зверху відкачали в магазинах. Думаю, що внизу там в них достатньо, а ну я не знаю, це залежить від бджоли. Потім приходить складати гніздо, а в гнізді просто меду нема, просто вони весь витаскали наверх, а ми його відкачали, а в гнізді нема. Тому, якщо, наприклад, навіть відкачуємо там 3-4 магазина зверху, заглянули в їхній гніздовий корпус, є такі сім'ї, не знаю чому, нема меду, залишіть їм просто, щоб там був над ними магазин з рамками. Ну, магазин з медом. Так, продовжуємо. І друга найпоширеніша помилка, вона в першу чергу стосується тих, хто загодовує бджоли в зиму, тобто там початківець, там так звані пасічники вихідного дня, так, які приїжджають тільки там тиждень працюють на пасіку, вони приїжджають тільки на виходні і починають закормлювати бджолу в зиму. Тобто сьогодні приїхали, неділя, так, чи субота дали, через тиждень знову приїхали, там дали, і через там третій тиждень прийшов, вони знову приїхали і дали. Тобто дали їм сироп. Це велика помилка. Чому, як правильно потрібно закормлювати бджоли в зиму? Тобто це великий об'єм сиропу і в короткий час. Забрали, дали знову, забрали, дали знову, не чекати там тиждень, там 5-6 днів, там через 2 неділі приїжджають і знов там велику порцію їм дають. Ні, це неправильно. Потрібно давати одразу великий об'єм і в короткий час. Чому? Дивіться, якщо ви, наприклад, дали великий об'єм їм сиропу, так, приїхали сьогодні там неділя, так, приїхали, дали їм великий об'єм, бджола починає цей сироп переробляти. Вона ж не одразу його там згуртовує десь при купі. Вона його розкидає по свободних ячейках, тим самим вона скорочує засів матки. Вона її, ну, просто в ці свободні ячейки матка вже не може засіяти. Там цей сироп, він випаровується, і вони потім його там піднімають, куди потрібно їм, тобто вже готовий мед групують.
Ви зробили це раз. Там декілька днів, не знаю, скільки днів потрібно, що там випарувати, згуртувати прикупі. Матка вже не сіє так, як вона могла б сіяти. Тільки вони цей мед згуртували, матка знову хоче розсіятись. Тиждень пройшов, ви приїхали і знову їм цей великий об'єм сиропу дали. Знову та ж сама історія. Через тиждень ви приїжджаєте, знову та сама історія. І, наприклад, так пройшло у нас 3 неділі. Цих 3 неділі це все в трубу. Все в трубу. Тут молода бджола не наростилась. Не наростилась. Матка, вони просто, матка не мала куди сіяти. Тому як правильно потрібно загодовувати? Великий об'єм, там 6, 5 літрів, 7 літрів, ну, я не знаю. Дали. Скільки потрібно днів, 2-3 дні, там потужна сім'я і за 2 дні це все забере. Знову дали, ще мало. Забрали за 2 дні, знову дали, все. Туди-сюди вони самі розберуться, вони цей мед піднімуть, згрупують, і матка знову буде мати де сіяти. І третя найпоширеніша помилка, теж її дуже часто, я й сам колись її допускав, дуже часто допускають її початківці, це рано просто починають скорочувати гніздо. Я теж колись, як я вже сказав, цю помилку допускав, просто, наприклад, там десь після 15 серпня там роблять останню відкачку меду і просто одразу починають скорочувати гніздо. Там, особливо якщо там загодовують бджолу, максимально мед відкачали, особливо це в лежаках. Гніздо скоротили, а рамки вже не повертають, а десь там, де вони зберігають, чи за заставну вже. І матки просто їй не вистачає, їй не вистачає. Серпень місяць вона повинна нарощувати молоду бджолу, їй повинно бути свободні, в достатній кількості свободних ячеїк. Тому, як я вже сказав, я це говорив в попередньому відео, наприклад, це вулик корпусний, все зрозуміло, нічого тут не ліземо, не скорочуємо, це рано. В лежаках відкачали, наприклад, 8 рамок, так, там є у вас зберігання, де зберігати, 4 рамки їм поверніть, щоб матка мала де сіяти, 4 там на зберігання чи за заставну. Тому ось так. Якщо ми просто не будемо з цих трьох головних помилок допускати, то тому нічого там не треба стимулювати. Якщо є погода, мінімальний взяток в природі, все тут вони нарощують, достатню кількості меду їм залишили. Давайте ще декілька слів про достатню кількість меду. Як я казав, це перша така найголовніша причина, так, просто відкачали, залишили їм тут мізер, просто щоб вони з голоду не померли, да, а там думаю, ну прийде час, я їх закормлю зараз там, хай собі як-небудь. Ні, як-небудь тут не вийде, друзі. Дивіться, може бути така ситуація, десь жовтень, ну там, з початку серпня ви відкачали, бджола не відчуває, що в неї недостатня кількість меду, матка скорочує засів.
Ви там в кінці серпня чи там на початку вересня, як закормили все в достатній кількості їм в зиму меду, сиропчику дали їм, так, чи там ситу, все, ви довольні. В жовтні місяці, десь на початку жовтня підходите, дивитесь у вулик, меду повно, по цих медових рамках бігає одна матка і отака горстка бджіл. І ви все, о, осінній зліт бджіл. Та ніякий це не осінній зліт бджіл. Просто тут немає тої бджоли, яка має зимувати. Вона не наростила, матка просто не відкладала, тут не було меду. Ви зарані відкачали меду, майже весь мед, меду їм в достатній кількості не залишили, щоб бджола відчувала цю кількість меду велику. Матка нормально працювала. Закормили ви пізніше, все, ну, в серпень місяць вони не розвивалися. А саме ця бджола мала йти зимувати. Стара бджола вся відійшла, горстка така залишилась з маткою. Все, і хай зимують на тому меду, що ви їм в достатній кількості закормили. Все, ось таке хотів сказати. Тобто давайте підіб'ємо підсумки. Звичайно, може там спортитись погода на декілька днів, на тиждень. Ну, було таке так, що я стимулював зиму. Ну, був якийсь рік, весна була дуже холодна, літо, ну, взагалі там просто згоріло все. Тому, ну, так, якусь я спочатку там трохи стимулював, тоді в той же рік я їх і загодовував зиму. Ну, якщо брати теперішній рік, тобто нічого, ну, я вже сказав, регіон, це Вінницька область. Достатній кількості є підтримуючий взяток, тому нічого тут не потрібно зараз стимулювати. Якщо якась сім'я там відводочок пізній, там, ну, слабка по силі, так, можна простимулювати. Я віддаю перевагу просто її підсилити. Я краще там одну-дві рамки з розплодом потужної сім'ї возьму, підсилю їх без ніякої стимуляції. Просто не допускайте ці помилки, про які я вже тільки що вам сказав. Все, всім пока і до зустрічі.